Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, і я на дроті із Сан-Франківщини. Він, до речі, десь ось в тому напрямку. Е, ну що, почався наступний місяць, листопад, і минув тиждень останній жовтня місяця. Він виявився дуже плодовитий на висновки. Під кінець тижня було відео про сім'ю, яка вийшла. Ну і на тижні було відео про айтішників, які звалили вдвох. Ну і далі в недільне відео чекало завершення сімейної історії хлопчини, який вийшов через Буковину. І вони всі неабиякі повчальні. Є ще історії, які залишились поза кадром, і можна розповісти теж висновки, які вони дали, але без якоїсь там вказівки, відсилки на саму історію. Ну, так ось, саме плодовите виявилося відео про сім'ю, воно було розбито аж на чотири частини. Перших три частини описували, як то намагався зробити чоловік, щоб вийти. У нього було, ну, фактично дві спроби перших невдалих, третя вже нарешті вдалася, але вона зайняла там чималий шматок часу. Тобто вони просиділи цілісінький місяць, може навіть більше, у Хусті, і з того Хуста вони проклали шлях <laughs> собі в Румунію. По, по тому маршруту, по якому за гроші вивозять народ, там в серйозних, ем, серйозними методами вивезення ем, за купу грошей. Ну, цим пощастило, тому що люди, з якими вони познайомились, вони поділилися своїми, своїм досвідом, своїм успіхом на, на хвилі радості і зв'язку із цією сім'єю. Поділилися, і вони впоралися із тим. Але всю роботу вони зробили самостійно, незважаючи на те, що ем, то мало би коштувати чималих зусиль і великих грошей. Вони не, не здалися, і вони шукали, як то зробити. І всі наймаленькі ланки цього ланцюжка вони самі заповнили і самі втілили. Правда, це вони зробили після тих невдалих спроб. Перша була там спроба через Мармароси, вона не була довгою, вона там зайняла фактично добу, і цього хлопчину упакували, і далі він пройшовся по ланцюжку, по всьому ланцюжку там прикордонники, ну всі ен ка ве дисти, ен ка ве дисти і прикордонники, ен ка ве дисти ТЦКшники його там пресували, потім його здали в ту навчальну частину, де йому там Теж нормально перепало. Але завдяки його жінці, яка е, була фактично е, йому ним, вона була невід'ємною частиною його, е, об'єднавши ці всі зусилля в купку, е, вони впоралися. Він, вони впорались перший раз із втечею із тої військової частини. Другий раз вони теж, теж успішно доїхали до того, щоб стартанути там через ту Солотвину, але реально затупашили, тому що пішли через приміщення вокзалу і нарвалися на цих цивільних енкаведистів, які там теж за нього взялися. Але другого разу він вже був зовсім не той, котрий був першого разу, і він там вже з ними не церемонився. <laughs> Він там вже дотискав то в Мукачево, щоб ніякого там повернення в військову частину, тільки, <laughs> тільки геть на вулицю. Ну, чим, власне, і той енкаведист був шокований, тому що він же ж фактично собі підписує там якийсь цей тюрму, його там в тюрму за відмову мали би посадити. Але все ж він його випустив. І, ну, ну і далі, далі вони звідти поїхали із того Мукачева, вони думали, куди ж їм добиратися? А, чи їхати десь, пробувати штурмувати ті якісь словацькі ліси? А, на що, на що вони просто не, їм було недостатньо якогось часу, наснаги, вони намагалися забратися з того Мукачева якомога сильніше. І вони звалили тут в знайомі для них краї, вони звалили назад в Хуст, тому що і жінка там була, за ним їздила по слідах вже не один, а другий раз. І він там був в тому Хусті, і то місце їм було більш-менш знайоме, воно теж було розташоване близько до кордону, і вони планували звідти там гребти далі. Ну, вони питали, як то робити. Я пропонував їм там вниз по течії перейти ту Тису і теж штурмувати е, там той кордон поблизу, не, недалеко від е, їхніх цих е, як, опорних пунктів чи застав цих прикордонних, для того, щоб, ну, під носом них це робити простіше, тому що ви ж знаєте, де вони там знаходяться. А вони не знають, чи ви там є взагалі поруч. Ну, головною перепоною стала осіння Тиса. Крім того, та Тиса там, кажуть, по-нормальному охороняється, якісь там фотопастки понарозкладали, але я щось сумніваюся в їхній ефективності. Якщо йти не, не, доріж, не, не стежками, то ті фотопастки мало користі дадуть. Але Тису треба було перепливати. Ну, принаймні, Залізти треба було в холодну воду, і там протягом там, хвилини-двох треба було би її перетнути. А то, то трохи коштує зусиль. І після того на іншому березі треба було робити нормальну петлю або в один якийсь бік, або в другий бік рухатись. І, ну, то фактично вони самі знайшли шлях. Тобто вони знайшли, як заробляти там, працювали в готелі разом і перезнайомилися із цим всім трафіком. Принаймні, з ким познайомилися особисто, з ким так подивилися, як то відбувається. І вони це зробили. Вони це зробили, причому, коли чоловік досягнув того кордону, побачив, що ще колючку, він не міг повірити, що можна отак взяти і здолати. Він думав, що, ну, що це неможливо. Ну, він, він не вірив, що це вже можливо, тому що після цього його була вже третя спроба, і на неї пішло більше, ніж місяць часу. Але все ж йому то вдалося. А потім цей успіх повторила жінка. Тому що жінка теж була невиїзна разом з дитиною. Вона, як ніхто інша із жінок, відчула, що таке держава Україна, і вона, як ніхто інша, розуміла, в якому становищі зараз є її чоловік. Тому що інші жінки, вони собі спокійно повиїжджали за кордон, особливо тих чоловіків, які гарно заробляють, там якихось айтішників, там більша частина жінок-айтішників позвалювали і живуть на їхні гроші по якихось Німеччинах і, і по інших куточках Європи. Ну і навіть не думають приїжджати, бо там небезпечно в Україні. Ну і ці чоловіки вже там якийсь третій рік сидять там самі в тій Україні, і в, і в їхніх думках вони виконують дуже важливу роль. Вони дбають про те, щоб у їхніх хлопчиків і дівчаток було там неабияке майбутнє нове. Тому що саме для цього вони живуть, ну, як самець богомола, чи як самець чорної вдови. Так в такому якомусь комашинному світі вони живуть. Ця сім'я виявилася зовсім не сім'єю комах. Це були навіть не примати. Це була сім'я, яка ем, об'єднана значно, значно чимось більшим. І тепер після того, що їм довелося пережити, і цих зусиль, на які, які вони потратили, ну, вони на цей світ дивляться зовсім іншим, іншими очима і на себе також. Для себе вони, для, для них двох вони вже не просто там пара із дитиною, не просто чоловік, жінка із дитиною. А вони, вони вдвох можуть протиставити себе, ну, системі, серйозній системі, серйозній тоталітарній системі, якою зараз, ну, фактично стала держава Україна для багатьох.
Тому ця сім'я викликає в мене неабияке захоплення. Я м- стежив за тим, що в них там відбувалося протягом цих всіх їхніх намагань. Ну і я був дуже щасливий почути, що їм то вдалося. Мене просто переповнювала радість, і вона мене досі переповнює за цей їхній успіх. Тобто головним їхнім здобутком було те, що підтримка одне одного у них була настільки сильна, що їх вже було не зупинити. І, ну, і вони самі зрозуміли, який е, варіант для них найкращий. Вони самі склали цей весь ланцюжок в, в ланцюжок подій, який дав змогу покинути Україну спочатку чоловіку, ну а потім і жінці з дитиною. Ну і румуни теж, вони, вони були вкрай до цьому здивовані, тому що вони ледь звикли до цього потоку чоловіків, які валять із України. А зараз із України почали валити жінки ще й з дітьми. Для них, для румунів, ця Україна – це якась, ну, не знаю, якими словами вони там цю країну характеризують. Ну, не думаю, що хоч хтось із румунів знаходить е, щось, е, щось якесь приємне е, в, в, в Україні для себе. Ця Румунія, вона теж пережила нормальне тоталітарне минуле того Чаушеску разом з його жінкою, які правили ними від Другої світової аж до, до того, як рухнув той весь Радянський Союз і його сателіти. Ну і вони вигрібають досі ці всі свої наслідки. Але вони успішно то роблять. А Україна? А Україна така країна, як, як Індія, чи як Південна Африка, чи як якась Нігерія, де ніби все гаразд, де можна і демократичним шляхом обирати уряд, де знаходяться якісь яскраві особистості, типу якогось там Махатми Ганді, чи е, цього, забув, як його то з Південної Африки звати. Але яскраві особистості із їхніми всіма намірами вони не можуть зробити нічого без зміни свідомості кожного. А свідомість кожного громадянина можна змінити тільки Коли ти із кожним із громадян, з, з громадян проведеш ту якусь освітню роботу, якусь виховну роботу, треба змінити їхній світогляд. А це неможливо. От країна Індія, в ній можна міняти скільки хочеш тих якихось лідерів, а більша частина країни залишається нездатною там навчитися писати, читати. Вони там на виборах голосують за піктограмки якихось вентиляторів, відрів, відер, чайників, чогось такого. І хоч та країна і здобула тут незалежність від Англії ще ген-ген скільки років назад, ну, вони не сильно просунулися у розвитку своєї країни. Єдине, що вони там на кордоні з Пакистаном влаштовують зміну караулу. І весь їхній фокус направлений туди. Так, ще, ще немало важливими хлопцями були двоє айтішників, які звалили. І вони показали, що можна знайти купу таксистів. Багато із вас жаліється, що їх нема кому довести, що вони не можуть знайти там тих перевізників. Їм треба давати якісь номери телефонів, а потім, навіть як вони отримують ті номери телефонів, то не всім їм вдається видзвонити. Ну, тому що таксисти, вони, я так розумію, що після кожної успішної місії вони міняють той номер телефону, бо вони не знають, наскільки та місія буде успішно далі втілюватися. Вони свою частину роботи зробили справно, вони висадили, куди, в тих місцях, куди можна довести. Так, вони беруть за то нормальні гроші. Як, як, як показала історія цих двох хлопців, що вони знайшли щось чотирнадцять таксистів, і вони <laughs> були, не, набралися такої нахабності, що навіть коли знайшовся той, котрий їх за один захід завезе аж до підніжжя тих Гринявських гір, їм то не підійшло, тому що вони їм, за їхнім планом вони ще день мали би провести, десь сидячи в якомусь готелі. Ну і вони розбили цю дорогу на двоє. І як виявилося, що замість десяти тисяч гривень, які вони б мали заплатити, вони заплатили одному чотири, а другому півтори. Ну так, вони потратили на готель гроші, але в результаті вони вийшли на, на маршрут з свіжі, виспані і з купою сил. І вони навіть ту дорогу контролювали фактично, їхню доставку. Тут Тиса ганяє по хаті, створює шум. Тобто доїхати можна, І доїхати можна так, що ви ж можете вибирати, хто вас буде довозити, як і за яку суму грошей. Також це підтвердив герой от недільної історії, який збирався ще із весни через Мармароси то робити. Але коли в Мармаросах стало сильно гаряче, він туди не пішов. Ну і влітку він вибирав там, як то краще зробити. Ну і коли прийшла осінь, у нього весь, весь пазлик склався, і він сам самостійно, по аналогії з тими Мармаросами, проклав собі шлях через Буковину. Самостійно знайшов перевізника, там, який координував його на залізничному вокзалі. І він, незважаючи на те, що по четверо підійшло до кожного вагона, він не попався в їхні лапи. Він звалив успішно з вокзалу, таксист його успішно вивіз, вивіз туди, куди він хотів, тому що він по картах там собі прикидував, як йому краще куди виїхати. І виявилося, що те, як він хотів, то виявилося зле, тому що по тих чагарях він лізти не зміг. І він знову подзвонив таксисту, проявив максимальну гнучкість. Таксист його евакуював із першого місця і вивіз в інше місце ще ближче. І він собі дійшов. Він дійшов без якогось там кіпішу. О, так, він потратив зусилля і е, що там, дорога була подекуди небезпечна, тому що там на, на фото ви бачили, що там було просто того, тих дерев завалено вздовж поперек і ще поверх другим ярусом. Що там через них треба було пролазити, як, не знаю, е, як в якійсь настільній грі. І, ну, і він успішно то зробив. Будучи один в тому лісі, він не попався. Там і автомобілі попри нього проїжджали, і там е, ті люди якісь проходили, там якісь лісники. І вони його не помітили, тому що він був один. Люди, е, люди, котрі йдуть самі, вони чують набагато більше, особливо коли поводяться себе так, як він поводив. Тобто він не спішив, він там посеред дня міг натягнути той гамак для того, щоб полежати там якусь годинку поспати посеред дня. Без ніякого там поспіху він то робив. І, і, ну, і він дуже хороший приклад. Дуже хороший приклад в тому, що він може самостійно прокласти маршрут, не кидається в крайнощі. Якщо він дивиться, що ну, це не так, як він хоче, відбувається, він здатен викликати того самого перевізника, щоб він його перевіз десь на інше місце. І дорогою він також здатен зупинитися, перечекати, перечекати той дощ, перечекати ту свою втому.
Тобто, повірте, оце вам яскраві приклади того, що можна знайти перевізників, можна з ними домовлятися. Перевізники готові робити те, що ви від них хочете. Перевізники готові робити навіть те, чого ви від них не хочете. Вони можуть вам порадити, дати поради, як то зробити краще. І з, з цих, цих перевізників можна знайти і на місці. Якщо той, котрий першопочатковий, в його, ну, ваші плани не збігаються із тими його можливостями. Тобто, як бачите, перевізників можна знайти. Можна знайти їх не один, а стільки, скільки треба. За ту суму грошей, які вам треба. Так? За якусь тисячу-дві вас ніхто не повезе. Але, ну, можна знайти дешевше, ніж за десять. За п'ять-сім цілком можна доїхати. За п'ять можна доїхати, як показало, як показав досвід останній. Тобто, в залежності від ваших бюджетів, то можна втілити. Ну і йти теж доцільно одному, незважаючи на те, що на вулиці там якась погана погода. Зрозуміло, як готуватись, що з собою брати. Можна йти з гамаком, з каріматом і з якимось тентом зверху. Зараз там мінус вночі є. Вибрати тільки так, щоб не, не сік той дощ, тому що дощ і вітер, він вас може вбити там в тих горах. І можна успішно втілити цю свою мрію про новий світ. Ну, що ж, виходить, виходить, що є перевізники також із Хуста. Є реальні перевізники з Хуста, які беруть більше грошей, ніж там десять тисяч. Ну, вони будуть за тисяч, за, за доларів п'ятсот. Точно можна знайти когось, хто вас доставить на той, на інший берег Тиси і висадить десь там в якомусь лісочку. Тому що бізнес там, ну що, вбитий. Гуцули гроші, що гроші їм потрібні, за щось жити їм треба гуцулам. І крім того, це ще теж для них то теж це веселий квест, це ж така азартна гра. Тому що те, що вони роблять, вони роблять його, ну, дуже ходячи по лезу ножа. Ну і це лоскоче нерви їм. А зароблені в такий, ну, в такий спосіб гроші, хоч і там не супервеликі гроші, вони дозволяють їм там підтримувати ті свої сім'ї, жити своє життя. Ну і ще вони теж їм сильно задирають поріг їхніх можливостей і там поріг прийняття стресу. Ну, що в результаті теж дасть якусь нову, нову ситуацію в тих краях через певний час.
Так що якісь отакі висновки. Ну що ж, бажаю вам всім повторити те саме. Час ще є, ще цілий листопад місяць попереду. В залежності від опадів і погоди, є ще купа можливостей, щоб звалити. Що ж, наостанок можна сказати, ви часто використовуєте, ну, часто, не часто, буває так, що вас підвозять до старту, висаджують там в горах, в лісі жінки. То ці жінки повинні назад повертатися іншим маршрутом. Вони не повинні повертатися назад, вони повинні їхати десь так, щоб додому вертатись на другий день або там на третій день. Тобто, якщо вони вас виводять, вивозять десь там якісь Гринявські, а тим більше в Чивчинські гори, то вони повинні там залишитись на ніч в тих готелях, з, з, перевести там дух, відпочити, щоб вертатися назад, і ті люди, які будуть зустрічатись на шляху, вони вже не пам'ятали цей автомобіль і кількість пасажирів в ньому. Тому що подекуди це є проблемою, тому що буває, що жінок зупиняють на зворотньому шляху і, і бачать, що вона туди їхала не одна, а назад повертається одна. І до неї з'являється запитання, і починаються пошуки її того чоловічого вантажу, яке було висаджено там десь в лісі. Тому не це, не допускайте таких помилок. Прокладайте маршрут так, щоб він був наскрізний, щоб е, якщо жінка не залишається там десь на ніч, то щоб вона виїжджала іншим маршрутом. А якщо інший маршрут неможливий, вона повинна десь поїхати, залишитися десь на ніч, потім через день-два вже вертатися назад. Ось така ще порада наостанок. Так що всім успіху! Давайте, що, робіть наступні тижні плодовитими. До речі, за, за цей тиждень особ... там щодня там такий потік народу, який повідомляє про те, що вони звалили з України, що останній раз було десь таке, десь всередині літа. Така, така от кількість людей а, повідомляла про те, що вони успішно звалили. Так, не всі вони дають інтерв'ю. Але люди, які досиділися до, до кінця цього року, ну, мається на увазі ну, теплої пори цього року, то вони успішно, ем, що використовуючи весь назбираний досвід, ну, це втілили. Маршрутів маса, в горах ситуація зробилася складна для ен ка ве дистів. Так що, якщо ви не затупашите на під'їзних шляхах, ну, то буде вам щастя. Будете одним із тих щасливчиків, які будете писати мені повідомлення в Телеграм, що я вийшов, я в Румунії, чи я там в Словаччині. Чи я вийшов і ще хтось там за мною, за мною вийшов, там десь якусь Молдову.
Так що вийшло в них, виходить в багатьох, і у вас вийде також. Так що успіхів, вперед!